Так, де мої подарки? Бир-бир, папа тим, бир-бир. Е. А ви знаєте, що з популярного співака Степан Гіга, ну, коротше, ви поняли. дванадцятого грудня. То Лесик. А, то. То ще хто? То Лесик, то Адам, то Степан Гіга. Ти диви, що придумав. Угу. Не психуй, в мене є одна ідея. Тримай. Диви, не дає дати випити. Ти. Я вже всі злякала. Якщо тут нема, значить тут мають бути, так. Тут навіть в мене подарки йому. Ой. Е, шкода мені, з- з- звісно, п'яту точку. Диви, дивіться на нього. Вимагає подарки. Почекайте, часом ця ж синя штука на подарок? Мгм.
Ще найду подарки, повернусь. Тут. Все можемо відірвати. О. Це що? Да, одне око, друге. Фу, який некультурний. Полетіло. А це що? О. Чекайте. Все, погралися, тепер спати. А, це подарок про ню. Ню? Це, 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 це все був сон? Це все був сон? Це був сон. Це, це був сон. Це був сон. Ні! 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 Це був сон. Мені дуже подобається ця гра, дуже дякую людям, які знімали її, ну, робили. Ні! Нащо ти його закликав сюди? Вроді правильно перекладаю. Е, Не в цей раз. Я знаю англійську, думаєте, ні, а я знаю. Дивіться. Happy Holidays, типа. Вітаємо зі святами і щось там далі. Там дитина в жовтому, тут є їхні канальчики. М, Все, давайте всім па-па.